Семеро загиблих і двадцять чотири поранених, із них двадцять госпіталізовані. Такі наслідки ранкової масованої ракетно-дронової атаки росіян по Києву. Від вибухової хвилі вже вдруге від початку повномасштабної війни пошкоджено вестибюль станції метро Лук'янівська, частково зруйновано кілька багатоповерхових житлових будинків у Святошинському і Дарницькому районах. У Подільському зайнялося загоряння на території складських приміщень. На Київщині через падіння уламків дрона поранено людину, понівечено одинадцять приватних будинків, більше десяти автівок і декілька господарських приміщень. В Одесі попередньо четверо загиблих, двадцять дві людини дістали поранення, серед них двоє маленьких діток і вагітна жінка. Усе через те, що уламки збитого безпілотника влучили у багатоповерхівку. Також зачепило поруч будівлі школи та ліцею. Через ракетний удар по житловому будинку Львова загинула людина, ще п'ятнадцять осіб із пораненнями, тринадцять багатоповерхівок пошкоджені, зазнали руйнувань дві школи, дитячий садочок і чимало автівок. На Львівщині повідомляють про влучання в підприємство, адмінбудівлю та виробничі цехи.
Сьогодні і шахеди атакували, і Львів, і область, і ракети атакували. Ну, давно у нас не було такого важкого дня.
У Харкові пошкоджено приміщення обласного центру онкології, палали складські та виробничі будівлі та транспортне депо. Загалом по місту завдано двадцять ударів. Російська атака забрала життя трьох людей, ще тринадцять постраждали. У Дніпрі окупанти поцілили по торговому центру, п'ятеро людей загинули, ще півтора десятка травмованих.
Ті поранені, які були доставлені до нашої лікарні, були у стані середнього ступеня важкості. Поранені, які були шпиталізовані до нашої лікарні, отримали мінно-вибухові травми з осколковими поранення верхніх, нижніх кінцівок, тулубу та голови.
У Запоріжжі семеро загиблих і дванадцятеро поранених. У Смілі на Черкащині пошкоджено дванадцять будинків, шестеро потерпілих. Також працювала П П О на Житомирщині та Івано-Франківщині. У цих регіонах обійшлося без руйнувань і постраждалих. Лише Україною атака не обмежилася. Одна з російських ракет увійшла в повітряний простір Польщі. Цю інформацію підтвердили у Генштабі війська польського.